Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у нас буде дуже актуальна для нашої країни тема. Думаю, ніхто зі мною не буде сперечатися, якщо я скажу, що останні кілька років ринок смартфонів відверто стогнує. Тобто він нам не пропонує технічно майже нічого нового. І єдине, що його рятує, це оцей штучний інтелект, який вони зараз почали пхати буквально в усі смартфони. А чи потрібен він людям? Ну, то вже таке третє питання. Якщо б не штучний інтелект, і вони подалі продовжували нас намагатися дивувати виключно залізом, все це було б справжнє фіаско. Китайці своєю чергою намагаються витягнути всю цю жахливу ситуацію встановленням величезних камер на тильну панель. І в такому разі смартфон виглядає як справжня мильниця. І пофігу, що він там фотографує круто, він виглядає вже не як смартфон. Однак когось це влаштовує. І вони виправдовують свої дії тим, що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, ми показуємо результат там вище, ніж у американців, корейців і всіх інших. А ті хотіли чхати на те, що роблять китайці. У них свій шлях. Подивіться, яким чином останні роки змінювались iPhone. Та вони ж майже не відрізняються один від одного. Блоки камер у них однакові. Те саме я можу сказати і за Samsung, і за Sony. Їх смартфони виглядають охайно, однак по камерам вони вже давно програють китайцям. Тобто хтось топить за естетику, кидаючи людям пил в очі у вигляді усіляких там мінорних оновлень і при цьому міняючи цифру у назві. А хтось навпаки робить зі смартфонів справжніх монстрів, нарощуючи їм м'язи. І чхати китайці хотіли на ту естетику. Головне, щоб було більше гігабайтів, гігагерців, мегапікселів, більше сенсор. Оце їх турбує. А що потрібно звичайним людям, ніхто і не питає. І мало хто замислюється над тим, що ідеальні пристрої вже були випущені кілька років тому. І коштують вони зараз в 2 рази дешевше, ніж те, що пропонує сьогодні ринок. І виглядають при цьому охайно, і з потужністю там все добре, і фотографують вони теж на рівні. Щоб ви повністю розуміли глибину моїх слів, Xiaomi 12 Pro 2021 року випуску має такий самий сенсор, як і iPhone 15 Pro Max 2024 року. І коштує він сьогодні при цьому 13,5 тисяч гривень, а не 45 і вище. І подивіться, як охайно виглядає його блок камер. І згадайте тепер, як виглядає блок камер Xiaomi 14 Ultra. Я навіть коментувати це не буду. Тож, друзі, сьогодні я детально розкрию одну з найголовніших тем для всіх людей, які збираються купити собі новий смартфон. А саме, чи варто купувати вживані смартфони, чим вони гірше або краще за нові смартфони, на що в першу чергу варто звертати увагу при купівлі вживаного смартфону, чим вживані смартфони відрізняються від відновлених смартфонів, так званих рефок. Це теж дуже важлива тема сьогодні.
Ну і в кінці відео ми перейдемо від теорії до практики. Я візьму два смартфони з однієї цінової категорії – вживаний і новий. Ось те саме стосується і iPhone. Я візьму там умовно iPhone 13 Pro Max і iPhone 15 Pro Max і порівняю їх на практиці, для того, щоб ви змогли зробити свої висновки, чи варто платити більше. Влаштовуйте затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам розповісти про наш інтернет-магазин Androprice Україна. Саме в ньому ми продаємо і нові, і вживані смартфони за найнижчими цінами всередині нашої країни. І головне, з гарантією, додатковими консультаціями і все як треба. Якщо вам треба купити вживаний iPhone в ідеальному стані, Samsung, Xiaomi, OnePlus, Realme, обов'язково звертайтеся до наших хлопців, бо у нашого постачальника нескінчений асортимент і наші менеджери підберуть для вас виключно найкращі варіанти. Посилання на телеграм-канал нашого інтернет-магазину, де ми публікуємо виключно актуальні пропозиції, я залишу тут. А тут буде QR-код, який веде на сайт нашого магазину. Також усі посилання я залишу в описі. Вдалої вам купівлі! І перше питання, на яке я хочу дати відповідь, чому останнім часом люди так сильно почали звертати увагу саме на вживані смартфони, а не нові. І я гадаю, що головна відповідь все ж таки лежить на поверхні, бо з початком повномасштабної війни у людей банально стало набагато менше грошей. А в такій ситуації людина починає шукати варіанти. У неї немає грошей для того, щоб ними розкидатися. І тому вона хоче знайти собі справжній топ за свої гроші, так, щоб вона не поверталася до цього питання ще кілька років. І так виходить, що краще за вживаний смартфон, якому там вже 2 роки, 3 роки, сьогодні на ринку технічно точно нічого немає. Але якщо все так очевидно, чому люди і досі масово купують собі бюджетні Xiaomi, Realme, Motorola, чому абсолютно всі не купують собі вживанку? Я думаю, що якщо я вам задам питання, що краще взяти собі, припустимо, якийсь умовно OnePlus 9 RT або Poco X6, впевнений, що 99% дадуть відповідь, що краще взяти собі OnePlus 9 RT. Ну, по-перше, далеко не всі мешканці України, в принципі, знають про бренд OnePlus, а по-друге, і це головне, люди бояться купувати вживані смартфони, тому що вони не знають його історію, вони не знають його стан, їм ніхто не дає на нього гарантію. От людина пішла там кудись, умовно, на OLX, купила собі смартфон, йому впарили якийсь шлак, і все, вона потім нічого з ним не може зробити. Перевірити на місці, чи там топився він, чи не топився, стан акумулятора, чи там встановлено оригінальний дисплей, більшість людей не зможе. Тому вони навіть не хочуть ризикувати. Вони йдуть і купують собі Новенький гаджет, з яким взагалі не буде жодного головняка. Ну і звісно, залишається певний відсоток людей, які в принципі не хочуть мати нічого спільного з вживанкою, тому що їм треба пристрій там на подарунок або з якихось своїх внутрішніх міркувань, типу там хочу собі взяти новий, бо там хтось вже трогав той смартфон до мене, там є якась подряпина, мене це не влаштовує. Тож перше і найголовніше про купівлю вживаного смартфону, неважливо, ви будете купувати всередині України, чи будете купувати умовно десь з AliExpress. Треба знайти нормального продавця, який дасть гарантію на проданий продукт. Якщо там з ним щось буде не так, щоб ви змогли повернути гроші, чи змогли задати комусь питання, щоб не було так, що ви там купили десь умовно на OLX, вам впарили і все, потім ви робите з ним все, що захочете, вам ніхто гроші не поверне. Але, друзі мої, лише цього недостатньо, бо як зрозуміти, що саме вам продали? Вживаний смартфон або відновлений смартфон? І саме це питання я зараз хочу розкрити більш детально. Для початку давайте розберемося, що це взагалі таке. От гуляєте ви десь там в пошуковику, чи там на e-каталозі, або хотлайні, і дивитесь, що у одного продавця iPhone 14 Pro Max коштує там умовно 36 тисяч гривень, а у когось там 40 тисяч гривень, а ще у когось там він коштує 45 тисяч гривень. І ви такі сидите, думаєте, слухайте, 10 тисяч майже різниця, що з усім усім робити? А справа в тому, що хтось може продавати вживаний смартфон, хтось може продавати відновлений смартфон, а хтось продає новий смартфон з коробки. Так ось, вживаний смартфон – це той, який має повністю усі оригінальні компоненти. Так, у нього можуть бути там подряпини на корпусі, так, у нього може бути там якийсь скол, може бути все, що завгодно. Однак його не розбирали, в ньому не міняли батарею, в ньому там не міняли елементи корпусу, не міняли задню кришку, не міняли дисплей. Тобто це от такий самий апарат, як от його продавав виробник, тільки трошечки поюзаний. Відновлений смартфон – це той, в якому вже хтось поколупався. І дізнатися причину, чому саме його розбирали і що міняли, буде дуже і дуже важко. У когось там міг просто згоріти процесор, йому повністю взяли і замінили плату. У когось згорів дисплей. І один продавець поставить оригінальний дисплей, а інший продавець візьме і поставить туди якусь китайську заліпуху, який буде виглядати як новий, однак там не буде частоти розгортки 120 Гц, там не буде максимальної яскравості, тобто за усіма параметрами цей дисплей буде поступатися оригінальному. Те саме стосується і камер, і внутрішніх компонентів в принципі. Щоб ви розуміли, це дуже розповсюджений бізнес і в Дубаях, і в Китаї, і в Америці. Є спеціальні компанії, які скуповують так званих гашиків, тобто смартфон оригінальний, але в нього там битий екран, бита задня кришка, бите все повністю. Вони його беруть повністю, внутряк весь достають, І міняють повністю всі компоненти. Хтось збирає там з оригінальних компонентів, але таких одиниці, хтось збирає з якихось там високоякісних китайських компонентів, хтось встановлює оригінальний дисплей, хтось китайський дисплей встановлює. Те саме стосується і батарей, і всього на світі. Тобто, з чого складається цей REF, дізнатися дуже і дуже важко. В цьому треба розумітися. Тобто, коли ви отримаєте цей смартфон, треба повністю його там понюхати, подивитися. І якщо ви взагалі в цьому геть нічого не розумієте, тоді, ну, швидше за все, ви втрапите в халепу. Але це працює далеко не завжди так, бо знов-таки, в першу чергу, все залежить від постачальника, тієї людини, яка продала пристрій продавцю, який потім продав цей пристрій вам. Бо, повірте мені, коли ти купуєш ці пристрої десь там умовно, я не знаю, в Дубаях, чи в Америці, чи в Китаї, тобі чітко кажуть: слухай, є ревка нормальна, є ревка там якась гашена, ось є там ревка якась там взагалі високоякісна. І ціни різні. В Китаї, до речі, за цю тему дуже сильно жучать, бо там у кожного бренда є патенти на комплектуючі. Коротше, там не можна просто взяти, припустимо, якийсь смартфон, його там перебрати і комусь продати. Це типу у них незаконно. І таких людей шукають, таких продавців, і поліція їх там потім дуже сильно дере. Тож давайте підсумуємо. Краще за все, звісно, шукати собі вживаний смартфон в ідеальному стані, так, щоб у нього там не було ні подряпинок, нічого, але зазвичай такі пристрої коштують не набагато дешевше за нові смартфони. Відновлений смартфон – це чистої води лотерея. Я не можу сказати, що це на 100% погано, чи це на 100% добре, бо є якісно відновлені смартфони з оригінальних компонентів, які виглядають дійсно як нові. І погодьтеся, нехай краще він буде якісно відновлений, але він при цьому буде виглядати як новий, ніж це буде вживаний смартфон, але повністю весь закоцаний в подряпинах, в сколах і так далі. Але при цьому треба бути впевненим на 100%, що його збирали з якісних компонентів, так, щоб там не заліпали клавіші, бо інколи буває так, що там кнопки гучності, вони прям цокають на iPhone, а загалом то вони не мають цього робити. Тобто корпус не дуже якісний. Буває так, що встановлюють неоригінальний дисплей. От у нас була така історія з Galaxy S21+. Встановлено неоригінальний дисплей. Ти дивишся, там просто немає частоти розгортки 120 Гц. Потім ти задаєш питання постачальнику, а він каже: слухайте, ну є типу різні варіанти. От, щоб ви розуміли, Galaxy S22 Ultra з неоригінальним дисплеєм в Китаї продається всього-навсього за 13 тисяч гривень. А з оригінальним вже всередині нашої країни його продають за 24 тисячі гривень. Тобто ви розумієте різницю, так? Тож в цілому я би не став боятися відновлених смартфонів, якщо вам на них дають гарантію і у вас є змога перевірити його на оригінальність, або хоча б Задати питання продавцю з високим рейтингом, чи там встановлено оригінальний дисплей, чи там встановлено оригінальну камеру. І якщо хоча б дисплей і камера встановлені оригінальні, то все інше, в принципі, то вже таке другорядне питання. Плата, процесор, пам'ять в будь-якому разі будуть оригінальними. З приводу батареї я б взагалі не переймався, бо зазвичай, коли вам встановлюють в сервісному центрі акумулятор, то ви прийшли з iPhone, там у нього батарея 80%. Вам швидше за все встановлюють вже не оригінальний акумулятор. Там потім обманюють систему, типу, і вона бачить, начебто, що це оригінальне. Але, по суті ж, батарея вже не оригінальна. Якщо вона тримає нормально, то яка різниця? Так, народ, думаю, з цим питанням ми з вами розібралися. І гадаю, ви розумієте, що це стосується як андроїдів, так і iPhone. Ну, це все, що я вам тільки що розповідав за вживані смартфони і відновлення. Далі я хочу розкрити питання, що вигідніше купувати: вживаний Android смартфон чи вживаний iPhone. Як на мене, тут все максимально очевидно, і для того, щоб підтвердити свої слова, я зараз наведу приклад, який точно оцінять усі підписники нашого каналу. Припустимо, за 21 тисячу гривень всередині нашої країни можна взяти Xiaomi 13 Pro. Я навіть не буду перелічувати його технічні характеристики. І за ті самі гроші всередині нашої країни продається iPhone 12 Pro Max. Щоб ви розуміли, технічно це не просто небо і земля, це геть різні рівні. Xiaomi пропонує і керамічні корпуси, там вже є телефотооб'єктив з 3,2-кратним наближенням, там флагманський дисплей з частотою розгортки 120 Гц за підтримкою функції LTPO встановлено. Єдине, чим він можливо поступається iPhone, це процесором. А за всіма іншими параметрами, ну це просто побиття. Ви запитаєте, а чому так відбувається? Тому що в таборі Apple панує монополія. Якщо ти хочеш собі пристрій з операційною системою iOS, то у тебе, по суті, варіантів немає. Тобі треба брати виключно iPhone. І тут ринок диктує свої правила. Я вважаю, що ціни на iPhone тримаються штучно. І це виправдання, що вони оновлюються протягом 5-6 років, ну, як на мене, це вже давно не аргумент. Багато Android смартфонів сьогодні теж оновлюються протягом 4 років. Google Pixel і Samsung вже оновлюються протягом 7 років. Тож це, на мою думку, чистої води маніпуляція. Однак, якщо розглядати смартфон частково у вигляді інвестицій, то, звісно, набагато вигідніше брати собі iPhone, особливо вживаний. Якщо ви собі, припустимо, купите якийсь умовно iPhone 13 Pro Max, сьогодні він коштує там близько 30 тисяч гривень, покористуєтесь ним приблизно рік, то десь через рік ви його продасте легко там за 27, за 26 тисяч. Якщо ви купите собі вживаний Android смартфон, якийсь там умовно Xiaomi 13 Pro там за 21 тисячу, то швидше за все через рік ви його вже продасте там тисяч за 15. А якщо ми говоримо за нові Android смартфони, там взагалі жах. Сьогодні ти купив Galaxy S24 Ultra за 45 тисяч гривень, Наступного року ти вже його продаси за 30 тисяч гривень. Айфони ніколи так не втрачають ціні. Я думаю, багато з вас досі не відійшли від цифри 30 тисяч за iPhone 13 Pro Max. Тож давайте підсумуємо. Набагато вигідніше для кінцевого користувача брати собі саме вживаний Android, тому що він буде набагато дешевше, а з точки зору технічної набагато ліпше за iPhone. Якщо ми роздивляємось пристрій з точки зору інвестицій, тоді набагато вигідніше брати собі iPhone. Тим більше, якщо ви досі зовні не бачите різниці між там умовно 12-м iPhone і 14-м iPhone, або частотою розгортки там 60 Гц і 120 Гц. В такому разі можна брати собі 12 Pro Max і взагалі не паритись. Хоча я вважаю, що найоптимальнішим серед усіх айфонів сьогодні є iPhone 13 Pro Max. Але про це більш детально я розповім трохи пізніше. Ну і під кінець я довго думав над тим, як наглядно показати вам, що вживаний смартфон там дворічної або навіть трирічної давнини технічно набагато ліпше за сучасний смартфон в тій самій ціновій категорії. Насправді я можу навести дуже багато прикладів, бо вживані смартфони є і за 10 тисяч гривень, і за 15, і за 20, і за 30, і за 40. Однак для нас з вами потрібна найпопулярніша цінова категорія. І оскільки у нас є свій власний інтернет-магазин, ми можемо збирати статистику. Я вам кажу, що найпопулярніші смартфони всередині нашої країни вартістю до 15 тисяч гривень. За ці гроші серед новинок можна купити Realme GT Neo 6 SE, він же на глобальному ринку зветься Realme GT 6T. Сьогодні це справжнісінький топ за свої гроші і технічно, мабуть, одне з найліпших рішень серед андроїдів до 15 тисяч гривень. У нього є ще конкурент Poco F6. Однак він коштує трохи дорожче, тому будемо брати до уваги саме цю модель. А серед вживаних за ті самі гроші сьогодні можна придбати або Xiaomi 12 Pro, або OnePlus 10 Pro. Перший з них коштує там щось 13,5 тисяч гривень, а 10 Pro там близько 15. Ну, по-перше, звертаємо увагу на матеріали корпусу. І OnePlus, і Xiaomi за ці гроші пропонують металевий каркас, скляну задню кришку, флагманський набір камер. Це основний сенсор від компанії Sony з оптичною стабілізацією, є телефотооб'єктив, є непростий надширококутник. Непростий мається на увазі не оця заліпуха там на 5 або 8 мегапікселів, це або 16 мегапікселів, а у випадку з Xiaomi там взагалі 50 мегапікселів. Є бездротова зарядка, а у OnePlus неофіційно клас захисту IP68. Якщо не помиляюся, його там сертифікували тільки в Америці, там, щоб було офіційно написано, а так то взагалі технічно він нічим не відрізняється від китайця. Також за ці гроші і OnePlus, і Xiaomi пропонують по-справжньому флагманський дисплей з високою максимальною яскравістю, з підтримкою функції LTPO і роздільною здатністю 2К+.
Хоча заради справедливості треба сказати, що у GT Neo 6 SE за ці гроші теж дуже крутий дисплей, у нього не така висока роздільна здатність, однак він їм в цьому питанні, я вважаю, що не програє. Тепер, що стосується продуктивності. Realme отримав більш сучасний процесор, а саме Snapdragon 7 Plus Gen 3. В той час, як і у OnePlus, і Xiaomi встановлено, хоч і не зовсім старий, але все ж таки трохи застарілий чип Snapdragon 8 Gen 1. Дивимось на результати в синтетичних тестах і бачимо, що Realme в цьому плані буде трохи краще за своїх потенційних опонентів. Однак, по-перше, я б не сказав, що різниця прямо суттєва, а по-друге, на практиці я вас запевняю, що і OnePlus, і оцей Xiaomi, вони по швидкодії не поступаються цьому Realme. Те саме, в принципі, стосується і вимогливих ігор. Кожен з цих смартфонів може запустити і Genshin Impact, і Honkai Star Rail на ультрависоких налаштуваннях графіки. Так, у Realme, можливо, буде трохи там більше FPS, можливо, він буде не так сильно нагріватися, однак це має турбувати тільки тих, хто довго грає на смартфоні і грає на смартфоні в принципі. А для повсякденних задач, повірте мені, різниці між ними майже немає. Усюди встановлені якісні лінійні вібромотори і оце відчуття від користування інтерфейсом максимально комфортно на всіх цих трьох пристроях. Тепер давайте подивимось на можливості камер. Між основними камерами різниця, чесно кажучи, не така і суттєва. А от якщо брати до уваги надширококутник, і телефото об'єктив, і портретний режим, і OnePlus, і Xiaomi на голову вище за цей Realme. Тобто, як я і казав, флагманський рівень все ж дається в знаки. Камери на смартфонах, вони не старіють так швидко, як, припустимо, там, я не знаю, процесори чи ще щось. А якщо брати до уваги стагнацію, за яку я розповідав спочатку відео, і різниця в продуктивності, як ви бачите, не суттєва, хоча там 2 роки пройшло. Ну, а що стосується часу автономної роботи, звісно, що новинка, тим більше середнього класу з енергоефективним процесором, буде показувати результат ліпше. Однак я не можу сказати, що це настільки суттєвий плюс, що тільки заради цього треба брати собі новий пристрій. Тому що і OnePlus 10 Pro, і Xiaomi 12 Pro весь день живуть без проблем. Так, стабільно треба буде їх на ніч ставити, заряджатися, ось той час, як Realme може там легко протриматись 1,5 дні. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Однак при цьому обидва флагмани мають швидку зарядку по дроту і, головне, бездротову зарядку. Тож, якщо ви там знаходитесь десь на роботі, берете собі оцей стенд з бездротовою зарядкою, ставите, і питання часу автономної роботи взагалі знімається. Те саме стосується і оцих зарядок в автівки. Ну і останнє, за що я хочу поговорити, це прошивка і наявність необхідних бендів для комфортної роботи всередині нашої країни. В принципі, якщо ми говоримо саме про Україну, навіть третього бенда, який є в GT Neo 6 SE, цілком достатньо. В містах 4G працює без проблем, хоча У OnePlus 10 Pro є і 7 бенд, і 20 бенд. Якщо не помиляюся, у 12 Pro там є 3 і 7 бенд. Тобто в цьому питанні, принаймні на перспективу, вони все ж таки виграють у Realme. Те саме стосується і прошивок. І 10 Pro, і Xiaomi 12 Pro мають глобальну прошивку, в той час як у GT Neo 6 SE поки що китайська прошивка. В перспективі можна буде поставити прошивку з GT 6T, однак я знаю, що це відбувається з неабияким гемором. Треба розблокувати завантажувач, якщо не помиляюся, треба ще розблокувати інтернет. Якщо ви купите його вже з усім цим зробленим, тоді окей, питання зняте. Просто хочу сказати, що і на 10 Pro, і на 12 Pro є нормальна прошивка, глобальна, без усіляких проблем. Що стосується підтримки від виробника, а це, до речі, теж дуже важливе питання, якщо ви купуєте собі вживаний або відновлений смартфон. Флагмани від компанії OnePlus оновлюються там протягом 3 чи навіть 4 років. Зараз він працює на 14-й версії Android, 15-ту, я впевнений, точно отримає. Те саме стосується і Xiaomi 12 Pro. З недавніх пір вони анонсували, що будуть підтримувати свої смартфони протягом 4 років. Точно знаю, що це стосується флагманів, тож 14-та версія Android на ньому встановлена вже сьогодні, швидше за все 15-ту він отримає. Neo 6 SE сьогодні працює на 14-й версії Android, 15-ту і 16-ту він 100% отримає. Тобто, якщо ви купуєте собі смартфон середнього класу від адекватного виробника, тоді можете розраховувати на 2-3 роки підтримки. І купуючи новий смартфон від нормального виробника, ви можете розраховувати на довшу підтримку, ніж флагман там дворічної давнини. В принципі, стосовно вживаних андроїдів, найважливішу інформацію я вам розповів. Ще раз, я міг би навести багато прикладів. Тут є і OnePlus 9 RT, який коштує там 9,5 тисяч гривень. Ви пам'ятаєте, що всього кілька років тому він був справжнім хітом продажів з флагманською камерою, з флагманськими матеріалами корпусу. А сьогодні за ці гроші можна купити умовно якийсь Poco X6. Я вважаю, що 9 RT кладе на лопатки все, що там продається до 10 тисяч. Те саме стосується і Samsung. Сьогодні за 11-12 тисяч гривень можна купити собі Galaxy S21 FE, Galaxy S21, S21 Plus продається там щось близько 13 тисяч гривень, вже версія на 256 гігабайтів. Всі ці смартфони мають вологозахист, флагманські матеріали корпусу, бездротову зарядку, потужні процесори, якісні екрани. Жоден новий смартфон середнього класу не може з ними тягатися технічно. Все, що треба зробити, це знайти смартфон в нормальному стані і купити його з гарантією від магазину. І тоді можете бути спокійними. Що стосується iPhone, тут все набагато легше, тому що асортимент набагато менше. Чому я вважаю iPhone 13 Pro Max найоптимальнішим? Тому що навіть сьогодні він виглядає доволі симпатично.
Він легкий. Оця от рама з хірургічної сталі виглядає дуже симпатично. Є частота розгортки 120 Гц, є доволі потужний процесор. З точки зору оновлень він ще 100% отримує там і 19, і 20 версію iOS як мінімум. А від 15 Pro Max, ну якщо так розібратися, він відрізняється тим, що у нього немає пілюлі спереду, немає п'ятикратного оптичного наближення, і у нього ще трохи повільніший процесор. Хоча ви ж самі розумієте, що його потужності достатньо для того, щоб без проблем там у вас нічого не фрізило в інтерфейсі, і в найсучасніші ігри можна грати. Ще він енергоефективний, щоб ви розуміли, навіть сьогодні iPhone 13 Pro Max знаходиться десь там на вершині серед усіх пристроїв по часу автономної роботи. Коротше, якщо вам потрібен саме Max і ви обмежені в грошах, тоді сміливо можна брати тринашку і ви будете задоволені. А для того, щоб не бути голослівним, давайте я вам продемонструю, як порається з однією тією самою грою iPhone 13 Pro Max і iPhone 15 Pro Max. Потім подивимось на приклади фото і відеозйомки. Так, я не буду казати, що вони знімають повністю однаково. Можливо, в якихось сценаріях, принаймні деталізація краще на 15 Pro Max, однак, якщо завантажувати фото в соціальні мережі, то ніхто не буде робити ці кропи. Коротше, різниця хоч і є, але вона настільки не суттєва, що, власне, я точно над цим не заморочувався. Те саме стосується і ігор, і швидкодії. Потужності процесора, який встановлено в iPhone 13 Pro Max, навіть по сьогоднішнім міркам достатньо поза очі. Ну, якщо ви вже хочете, щоб смартфон виглядав більш сучасно, щоб були більш тонкі рамки, оце пілюлі і так далі, тоді візьміть собі 14 Pro Max. 15 Pro Max сьогодні брати я реально сенсу не бачу. І коли можна взяти собі попереднє покоління і трохи на цьому заощадити. Ну, якщо вам в принципі цікаве питання заощадження грошей, бо так, то якщо є бабки, то йдеш купуєш собі останнє покоління і не паришся. Ну що, друзі, начебто все, що хотів розповісти, розповів. Давайте підбивати остаточні висновки. Дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео ви чітко зрозуміли, як сьогодні влаштований ринок вживаний і відновлених смартфонів, чим вони відрізняються один від одного і на що головне варто звертати увагу перед купівлею смартфона. Пам'ятайте, жоден новий смартфон середнього класу не зрівняється з флагманом дворічної давнини за технічними характеристиками і за загальними відчуттями. Головне – знайти нормального продавця і купити пристрій з гарантією. Якщо у вас все це буде, тоді можете сміливо купувати, впевнений, що на 100% залишитесь задоволеними. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Всі корисні посилання я залишу в описі. Побачимось!
Друзі, будь ласка, не розходьтеся, зараз я вам більш детально розповім за наш новий розіграш. Як я вам сказав раніше, розігруємо ми смартфон Galaxy S22 Ultra, це вживаний варіант, але в гарному стані. Чому там на iPhone і так далі? Тому що цього разу ми збираємо суму там, що 190 тисяч гривень, а не 400. Тобто приз в два рази дешевше, тому що і збір в два рази менше. Однак він точно не менш важливий, бо гроші ми збираємо для наших хлопців з ППО. Дивимось від них звернення.
Бажаємо міцного здоров'я! Звертаюсь до каналу Andro-news і його підписників. Шановні друзі, наш підрозділ потребує в частковій допомозі в придбанні мікроавтобуса та необхідного обладнання до нього. Завчасно дякуємо кожному із вас. Ваша підтримка наближає нашу спільну перемогу. Усім підписникам Andro-news наше вітання і безмежна вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Також я вам казав, що ця бригада звертається до нас вже не перший раз. Ми вже зібрали для них на два, а то навіть на три буси. Дивимось черговий звіт.
Бажаю здоров'я, шановні підписники команди каналу Andro-news. Хочемо висловити вам безмежну вдячність за надання допомоги для нашого підрозділу, придбанні необхідного обладнання. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою справу. Щиро дякую вам за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Щиро дякую всім, хто допомагає нашим захисникам і приймає участь в наших зборах. Удачі вам в розіграшу, слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги!